Так, колеги, всім привіт! Слава Україні та нашим захисникам. Сьогодні ми протруємо пшеницю на посів. ГАЗон вічний. Працює поки що, ніяк не вмре. Протруємо ми пшеницю іншуром. Трошки заляпався, да, Сань? Повитираємо, нехай доробимо роботу. Компанія Галтех, борт-навантажувач, протруйник також їхній. Підключились ми до акумулятора. Не висаджує Саня акумулятор, ні?
Ну, якби ж він їздить вітер, воно завів за
А. Можна від електромережі, як ми минулого разу травили сою, можна від акумулятора. Кабелі, проводка є все в комплекті. Крабики, ну, все зроблено по культурному. Все є в комплекті. Що у нас там на виході виходить? Червоне воно.
А як?
В руки брати не будемо. Як?
На кутю яке.
<laughs> На кутю.
Ну, друзі, таким способом. Якщо є KUHN або маніту, на роги ось зачепили бігбе. І прямо сюди травимо. Там є у нас клапан внизу. Так що, підняли, висипали. Знову ж таки назад на кузов і завантажуємо сівалки. По нормі, Сань, що ви тут регулюєте?
Це так так.
До 2 літрів за хвилину, да, виходить?
Або чого, або обратно.
Ну, приблизно там, щоб зерно зафарбовувалось, да, щоб було червоне.
А, щоб не текло з нього, да.
Ну да, і щоб не текло.
Щоб піска не текло.
Ну да. Так що підбираємо. Ну так вже орієнтовно, щоб насіння було протруєне якісно. Потихеньку підгортаємо. Можна вчадіти від цього дракона, блін.
А воно теж троле,
<laughs> До травлі, да? Мишей. Невмирущий газон. Мотор уже гаплик цьому двигунові. Якби дізелька хорошого поставив. Ну або напів живого дізелька хоча б. Бюджетний варіант можна було зробити, щоб воно. Бо дізель є дізель. Його, мабуть, дорожче вийде ремонтувати цей двигун, чим купити новий. Така стаціонарна машина. Сильно там не критикуйте. Він у нас не їздить, це чисто для, грубо кажучи, раз у сезон протравить зерно там, пшеницю або сою. Ну, нехай два рази на сезон. А так, звичайно, є потреба в машині. Треба його міняти. Сипеться, Сань, там клапан відкритий. А що, ви не додивились?
Там миша прогризла, там дірка.
Так там клапан відкритий повністю.
Як?
Ну повністю клапан відкритий.
Там прогризла.
А ну підніми його.
Я ж кажу, що клапан відкритий.
Перервало, блядь, зав'язку розірвало. Розірвало зав'язку.
Коротше, треба тепер. Що треба? Там зерно в ньому, в тому клапані. Якось тепер треба перев'язувати його.
Та веревку хорошу возьму. Розірвало ту гарну.
Угу.
Веревку.
Як воно? Монетіст. Чи це камазіст?
Чого ти його оскорбляєш?
А, ну да, теж неправильно. <laughs> В коментах доколупався чоловік, я пам'ятаю, що. Що ти називаєш там діє чи маніту? Господи, стидоба, да? Ну, спеціалісти серйозні. Так, колеги, приїхали ми на поле подивитися на результат нашого посіву пшениці. За маленьким агрономом, да, синок? Каже всім привіт.
Всім привіт.
Слава Україні! Молодець. Отакий у нас загальний чудовий, я б сказав, фон після обробітку нашим культиватором від компанії Агрокуб Генерал. Прекрасна площа, вирівнялася. Після дисків я, чесно кажучи, не очікував такого гарного результату. Ось дивіться, покажу вам, яка вирівняна площа. Класно?
Да.
Да, що в нас там? Щось є? А ну шукай зерно. Глибоко посіяв чи не глибоко?
Глибоко.
Глибоко прям, да?
А очі є.
Глибина посіву 2-3 см. О, насіння вже є.
Да, і мене.
Найшов?
Да.
Вже прокльовується, да? Щось таке. По волозі у нас така вона дуже.
Ось.
А, знайшов, да?
Да.
Дуже загадкова така волога. Практично її нема, на межі із сирим і сухим. Дуже сильно треба доща, коротше, щоб вся пшениця отримала дружні всходи і все було добре, звичайно ж. Тому що, ризикуємо, сіємо, да? Посіяли вже точніше. Так що чекаємо на опади.
Земля. Така земля.
Що там?
Земля.
Розсипається, да?
Оса.
Пісочок.
Оса.
Пісок, суглинок.
Да.
Такі у нас ґрунти.
Що в нас по висіву там? Скільки штук на метр? 4?
Да.
4 штуки на метр. Ну, колеги, у нас по мільйонах, якщо рахувати, десь виходить до 2 мільйонів ми посіяли. Отака в нас норма висіву. Сіяли ми нікою. Міжряддя у нас 15 см. На метр у нас скільки там штучок виходить? 30, мабуть, да? До 30 штучок. Десь туди. Ну, самі розумієте, як сіє зернова сівалка, точності ж, понятно, нема ніякої. Але що? Щось буде, да?
Да. Ти хочеш соя сіять.
І соя ще присутня. Бачите, може ще якщо дощ піде, то і соя зійде.
І ось.
І там, да?
Да.
Ну, вона місцями вже й посходила.
І ось, і ось, і ось. І ось тут.
Ага. Пройшов у нас дня 4 назад, мабуть, такий невеличкий дощик, трошки землю промочило. Загнали культиватора і зробили отаку от картинку.
У мене ось такі кульки є.
Що там, шарики, підшипники знайшов. Да, сіяли без автопілота, хоча в мене були плани сіяти саме з ним, але плани перемінились, тому що одночасно ми працювали на культивації, а трактор уже практично зразу почав сіяти. Тому якось так. Треба, колеги, два автопілота. Як виявляється, що так швидко це не переставляється, звичайно, що як, ну кожен день не будеш переставляти його ж, правильно? Тому виходить отак. Ну, я думаю, що посіяли, посіяли, там уже кривизна посів, вона вже сильно там на врожайності не позначиться, звичайно. Основне, що посіяли, а далі будемо чекати на опади. Хоча там у нас опади не прогнозуються. Подивимось, що воно буде.
Ось така соя є.
Соя, да? Зморшкувата, бачите? Отака соя в цьому році. До речі, питали мене за сою на посів. Там і в коментах писали, і чоловік мені дзвонив, запитував, чи можна придбати. Сильно соєю торгувати я не буду, тому що не подобається мені насіння в цьому році, зморшкувате, таке собі, погрижене шкідниками, тому вирішив я не торгувати соєю в цьому році.
Ось така соя, ось така земля.
Чоловік уже там попросив 150 кг, тобто я по ціні товарної сої я просто продам, відправлю 150 кг людині під свій страх і ризик. Да?
Да.
Такі собі слабенькі врожаї по сої. Опадів у нас не було. До речі, що я вам не розказував чи розказував. Попередник у нас тут, де ми зараз стоїмо на цьому полі, був соняшник. Оранки тут не було. Результат по сої десь до тони. Тона до тони, десь туди воно плюс-мінус і вийшло. Да? Понасівали пшениці, посіяли, скажу так, що немало. Що ж, надіємося на небесну канцелярію, подивимось, що з цього роя вийде, да?
Да.
Буде результат чи не буде, але що, ризикуємо, в принципі, задачу ми виконали, площу підготували. Площа у нас рівнесенька, чудова.
А така земля. Тут
Все в порядку буде, да?
Да.
Да, так що, вподобайки синуль хай ставлю чи ні?
Да.
А на канал хай підписується.
Да.
Покажи, які лайки треба ставити. <laughs> Може хтось не знає, покажи. Та то ж не лайк, треба так. О. <laughs> Так що, колеги, задачу ми свою зробили, ризикуємо. Буде той дощ чи не буде, але що, ставку на пшеницю зроблено, тому що є гарна ціна. Ціни на все піднімаються, на кукурудзу піднімаються, на соняшник піднімається, вже соняшник по 21 тисячі за тонну. Кукурудза там, здається, що я бачу на Нібулоні, 7 7600 чи 7800, щось десь туди. Тому, бачите, трохи ситуація вирівнюється, ціни потрошку піднімаються. Якщо порівнювати з минулим роком, то навіть не трошки, а дуже, дуже таки доволі високий підйом по цінах іде. Якщо ми кукурудзу здавали в минулому році в жнива по... Скільки там було? По 4, да? Щось до 5 тисяч. А кукурудза у нас була сира, здавали ми її там по 3,5 чи по 4 десь туди, коротше, даром практично віддавали. Відповідно, не було ніякого ні заробітку, нічого. Все воно виходило, якщо не в ноль, то в мінус подекуди, да? Так що, отакі у нас розклади. На цьому завершуємо наше коротеньке відео, да? Інформацію трошки донесли. Так що, друзі, слідкуйте, підписуйтесь, далі буде ще багато-багато чого цікавого. Ми зараз вам прокатнемося, покажу вам площу Як відпрацював агрегат. Ось те, що вам розказував раніше. Ось була дорога, вона така по полю. З обох сторін проходить. Горбате було таке. Я культиватор і не опускав. Ось бачите, який фон. Рівнесенько все. Культиватор витримав. Все класно. Поїдемо по периметру поля. З парком це можна робити, в принципі, без проблем. Так, класно. Ну. Дивіться, яке рівнесеньке поле. Чудово. Спрацював не гірше компактора. Та ще на автопілоті. Діагональка гарна була відбита.
Папа. Папа, куди ти їдеш? Там
Та прямо їдемо до дороги. Бачите, такі поля горбаті. Ловол солярочку п'є добре. З такими перепадами, бачите, гора. Ну, до 8 літрів вийшло, це в нас із переїздами, з усім. Така витрата палива. Да, немало, але що ж, і агрегат свою роботу зробив. Три ряди лап. Це вже не два, правильно? Коточки грудку порозбивали після диски, після ГД. Да, треба ще задуматися над нормальним лущильником. Бо цей шифер після ГДшки це просто мене добиває, да? Таке собі. Ну а так дивіться. Все класно. Якраз цей культиватор під посів сої. Хто ще думає, брати чи ні, то дивіться, як вирівняв, як підпрацював на 5 з плюсом. О, де другий слід, там взагалі он пух. Так що тут діляночка залишилась під кукурудзу або соняшник. Я думаю, навесні ми ще зробимо другий прохід. І одразу після культивації заїжджай. Заїжджай і сій.